Шок! На Білгородщині, в регіоні, у якому люди змушені тікати від путінської спецоперації, яка вже тривалий час як перейшла частково на територію Росії, раптом активізувались мародери. Причому мародерять зараз не аби хто, а люди у військовій формі. Очманіти.
Мы открыты к съемке.
Так, что вы здесь делаете в чужом доме? Почему стоят ваши машины в гараже?
Закатили там, что-то бомбят, стреляют, гараж открыли, закатили.
Так, ребят, вы мозги не делайте мне.
Бомблять, стріляють, кажуть. Оце так буває. Мені направду сподобалась ось ця мізансцена. От лежить чоловік у чужому будинку, на дивані, вочевидь, не дуже тверезий, сам там піймав вертольоти, а тут ще й пострілюють та вибухає щось за вікном. Ото дилема. Не знаю, де йому зараз безпечніше. А взагалі, це ж дуже красномовно говорить про росіян та про їхню мораль та цінності, за які так ратує Путін. І, до речі, кумедно, що нещодавно диктатор казав:
Сказали, что людей вывозим, остались самые упертые. Не надо так о людях говорить. Не надо.
Владимир Ильич, извините, извините.
Не смешно. Нет, послушайте меня. Не смешно. Но люди почему не едут? Боятся за свое имущество, за свои дома. Но надо, чтобы поверили в то, что все будет обесп-, надежно обеспечено.
Але в реальності ситуація виходить така, що от жили собі люди на Білгородщині, нікого не чіпали. Почав диктатор свою триденну спецоперацію, вони раділи. Казали, що Путін президент міра! Але на третій рік цієї С В О, яка у Кремля явно йде за планом, росіяни були змушені тікати зі своїх домівок, бо на собі почали відчувати війну. От повірили, як каже Путін, тому що з їхнім майном, будинками все буде добре, та воно в безпеці і під надійним захистом. Поїхали. Путін же ж пообіцяв, правда? От потинялися ці люди по Рассеюшки, не знайшли собі іншого місця та вирішили повернутися додому. Там хоч не дуже безпечно, але ж своє. І от заходять вони у свій двір, а там...
Твоя машина не твоя, что-то не пойму, что происходит. Что это за елки-моталки? Ну, походу, парни тут уже. Ага. Тут они все.
Здравствуйте. Ну, скажите, пожалуйста, с вами можно пообщаться по поводу того, где можно найти председателя непосредственно вот, вот этой всей улицы, совета и так далее?
Здравствуйте, а что вы тут делаете, ребят? Я председатель.
О, это очень здорово.
Что вы тут делаете?
Да мы, собственно, приехали вообще строительным подрядом. Вот.
Какие вы строительные подряды? Что вы в чужом доме делаете? Строительные подряды.
Так мы вас, видимо, и искали как раз.
А там ось такі нетверезі строїтельні подряди в шортиках та капелюшках ходять і ховаються від обстрілів. І паралельно із цим, ймовірно, випивають весь алкоголь у будинку.
І хтось реально з росіян тепер казатиме, що ні, ну ви що, ну не могла російська армія на Київщині вивозити туалети та килими. Вони ж не мародери. Нехай тепер такі люди із Новою Таволжанкою поспілкуються. Ну або Орськом та іншими містами, які затоплювали декілька тижнів. Там же ж теж мародерили.
Вы должны обеспечить нормальную жизнь для рядового гражданина России. Но сами должны работать в условиях, близких к условиям военного времени. Я думаю, что для людей, которые сидят в этом зале, для людей в погонах, это абсолютно очевидные вещи. Я очень на вас рассчитываю. И именно такой работы ждет от вас народ России.
Так, народ Росії саме цього від влади і чекає. І знаєте, що є досить показовим? Ну, та власне те, що мародерство, крадіжки фактично є основним політичним вектором Путіна. Банальний приклад цьому – це Бурятія. Ми з вами прекрасно пам'ятаємо, що це саме буряти у нас під Києвом активно грабували та знущались над нашими людьми. Потім їх там нагороджували на болотах за це. А тепер карма в дії. Днями стало відомо, що Путін фактично віддав управління частину землі Бурятії. І знаєте кому? Та ніколи не здогадаєтесь. Китаю. І місцеві якось так через це обурюються там.
Мог подумать, что я доживу до таких времен, когда мою родную бурятскую землю будут отдавать задарма китайцам и называть это развитие. Давайте простимулируем фермеров Бурятии. Стимулировать на что? Батрачить на Китай? На семьдесят лет им отдают землю с правом льготного выкупа потом этой земли по окончании срока. И они пять лет не будут платить налоги с пяти с половиной тысяч гектар земли четырех районов Республики Бурятия. Нулевые налоги на доход, на землю, вообще на все нулевые. И потом льготные налоги. Попробуй ты на своей земле построй какой бизнес, да тебя задавят налогами. А тут пожал китайцам дорогу все стороны.
Ось так, буряти, це і буває. Спочатку ви крадете на чужій землі, в чужій країні, а потім крадуть у вас, тільки вже на вашій землі і у вашій країні. І ще робить це ваша ж влада. Причому на абсолютно законних умовах, як вони про це самі кажуть. А головне, що ж Путін це ще й не починав. Вони й далі хочуть поглиблювати своє співробітництво з Цзіньпіном. Ну і правильно, ну чому ж не поглиблювати, якщо поглиблюється, правда?
Здесь абсолютно нечего комментировать. Китай – это абсолютно суверенное государство, мощное государство, которое в состоянии отстаивать и защищать свои интересы. И одновременно с этим это наш близкий партнер. Мы будем дальше развивать наше сотрудничество.
Проте і тут навіть є нюанс. Російська пропаганда чомусь не сповнена оптимізмом у питанні того, що відносини між Росією та Китаєм будуть покращуватися. Вони на російському телебаченні раптом заговорили про те, що Цзіньпін взагалі не довіряє Росії, та що їм треба зрозуміти, хто вони взагалі такі у довгостроковій перспективі. Он як.
Готовится визит российского президента в Китай. То есть мы, конечно, очень рассчитываем на то, что э, Мы сумеем расшить целый ряд проблем, которые есть на связке между Россией и Китаем. Это, прежде всего, платежи, это вопросы трансфера технологий, это вопросы создания совместных технологических эм, от, э, открытий. Китай боится, это правда, китайскую модель развития.
Алексей, а чего Китай боится? А может, они нам не верят?
Э, есть и такое, но здесь вопрос другой.
Ну, потому что в исторической перспективе, ну, а, а как нам верить?
А, нет, нет, вопрос кому, кому нам?
О чем речь? Нет, про Путина вопроса нет.
Вот, вот.
Путину они верят.
Путин верит. Правильно.
А если говорить о России, важно, это же всегда вопрос скамейки, вопрос идеологии. То есть, если мы видим скамейку, которая есть, ну, вопрос идеологии. У страны какая идеология?
Идеологии, да.
Китайцы смотрят и говорят: ребят, ну хорошо, а вы о чем? Мы же так это не пропостулировали, мы же это никак себе не заложили.
А вот, вот, вот это очень плохо.
І в чомусь ці пропагандисти навіть і праві, оскільки Росія сама не може визначитися, які цінності вони толерують. Бо спочатку вони йшли за колективним заходом, як вони кажуть. Казали, що у них там демократія, свобода слова. А потім вже і не така й демократія, але й не диктатура. А потім якось так на білоруському телебаченні, яке є союзною Росії державою, лунає про те, що диктатура – це вже не так і погано. Ну тут насправді не лише Китай, тут і цивілізований світ не знає про те, чого очікувати від Росії у майбутньому, бо це та ще зараза. А поки так.